У коледжі електронних приладів свято до Дня захисника України тематичні урочистості та навіть подарунки. Понад тисячу студентів здобувають тут освіту за класичними спеціальностями в галузі електроніки і телекомунікацій. А віднедавна в навчальному закладі готують ще й системних адміністраторів і фахівців ай ті, які займатимуться розробкою програмного забезпечення.
Всі наші спеціальності, за виключенням двох, це всі технічні спеціальності. Так чи інакше, вони прив'язані до комп'ютерної техніки. У межах програми державної нам таку допомогу надали один комп'ютерний клас.
Комп'ютерний клас обладнаний уже давно, тож морально і матеріально застарілий. одинадцять ноутбуків, які отримав коледж до свята, це допомога від благодійного фонду Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», започаткованого Олександром Шевченком. Помічниця народного депутата Уляна Василик переконана, така матеріально-технічна підтримка тих, кому в недалекому майбутньому створювати стартапи та великі ай ті-компанії, збереже фахівців для країни.
Це взагалі покоління нових людей, це зовсім нова ера. Вони повинні мати е, сучасні ноутбуки, сучасну техніку для того, щоб працювати з нею, для того, щоб створювати. Дуже важливо е, такі речі передавати дітям, які в цьому розуміються, які в цьому потребують. Олександр Леонідович, розуміючи цю проблематику, він е, забезпечує матеріально-технічними такими речами навчальні заклади е, не тільки нашого міста, а й області.
Подаровані ноутбуки допоможуть оновити навчальні програми та сам процес опанування студентами потрібних знань. Для Олександра Шевченка це не разова акція, а системна програма забезпечення можливостей із отримання сучасної освіти для дітей та молоді. Адже підростаюче покоління – це майбутнє усієї нації.